Де ти? Питання, яке має задавати собі кожен. Де ти зараз? Що ти робиш, щоб світ не забув про Маріуполь? Як ти вшановуєш тих, хто залишився під завалами театру у місті? Маріупольці власним прикладом показують, де б ми не були, ми завжди будемо пам'ятати, говорити та боротися за справедливість. Ця акція не просто спогад, це наш спільний голос. Голос Маріуполя, голос України, який має звучати на весь мир. Це голос нашої незламності та єдності. Разом ми здатні добитися справедливості, увічнити пам'ять загиблих та не дати переписати історію.
Так, на жаль, сьогодні третя річниця смерті великої кількості людей, які загинули у нас біля театру у Маріуполі. І кожного року ми вшановуємо пам'ять таким чином біля театрів в кожному місті України. Тож сьогодні маріупольці вийшли в багатьох містах України задля того, щоб вшанувати пам'ять дітей, які загинули 16 березня 2022 року. Тут є люди, які проживали в самому драмтеатрі. І просто це були наші друзі, які там загинули, наші друзі, знайомі, сусіди. Дуже багато людей пряталось в драмтеатрі, і така трагедія сталася.
Я була в 500 метрах від нього, і, на жаль, в тому місці, як ми були, з нами були і військові, бо це був волонтерський центр, і колишній, як це називають, МЧС, так? І коли ми питали, вони уходили, вони перебралися на Ілліча на той момент, ми всі знали про це. І дівчата почали питати, ну, ми вже знали про цей вибух, ми почали питати, що нам робити, ну, йти, залиште нам щось, щоб ми могли діставати людей. І на що я запам'ятала слова, він молодий хлопець, Марк, я не знаю, що з ним, який сказав: дай Бог вам ніколи не почути голоси тих, хто там знаходиться, бо це на все життя для вас. Ви їх не зможете достати, але ви будете знати, що вони там помирають.
Я виїхала в серпні 22-го року, мене вивезли волонтери, на жаль, я була в полоні, тому таким чином. А в ті дні я знаходилася поряд. Халабуда, це був волонтерський центр, де були сконцентровані всі ті активісти, які хотіли щось зробити для Маріуполя.
Скажіть, знаєте, що зараз відбувається у місті?
Ну, я знаю тільки із соцмереж, телеграм-каналів і так надалі. Там є люди, які допомагають нам до сих пір, чинять спротив. І дуже дякую їм. А ще я займаюся організацією дозвілля для ВПО. Тобто театр завжди, я дуже люблю театр. Я не знаю ще людей, які люблять більше, ніж я. І я вожу людей до театру, то для мене це не просто такий звичайний день про скорботу і так надалі. А театр – це все, і багато маріупольців, з якими ми ходимо тут вже в Одесі в театр.
Я хочу розповісти саме з приводу того страшного злочину, котре зчинила Росія 16 квітня 22 березня саме в місті Маріуполі. Я кажу зараз про драматичний театр, на котрий був скинута авіабомба. В драмтеатрі на той момент прятались біля тисячі людей. На великий жаль, Раша скинула на них авіабомбу, і дуже багато людей загинуло. Загинули в тому числі і діти. На той час я була ще в Маріуполі. Зв'язі не було, нічого такого не було, але по сарафанному радіо ми так дізналися, що скинули авіабомбу на наше місто, де загинуло дуже багато людей. Я мешкала в Приморському районі, це було далеко. На той момент в нас не було вже ніякого зв'язку. І нам тільки сарафанне радіо. Ми тільки через ну, як люди там приходили і казали, що скинули авіабомбу на драматичний театр. І на наступний день ми дізналися, що